А напередодні свята Миколая-чудодійника вихованці дитячого будинку номер два отримали солодкі подарунки від своїх давніх друзів Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя.
Для бажаних гостей діти влаштували костюмовану виставу. Вони розповідали про історію свята Миколая, про добрі справи святителя, читали вірші, танцювали та виконували народні пісні.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Сьогодні на долю Надійки випало грати янголятка. Її місія – донести до присутніх, ким був святий Миколай.
Святой Николай, он был чудотворец, он дарил детям, ну, которые бедные, подкладывал им денежки бедным семьям и вылечивал больных.
Для дітей свято Миколая завжди асоціюється з подарунками, однак отримують їх тільки чемні діти.
Надо быть вежливым, доброжелательным, <clears throat> уважаемым.
Саме такими намагаються бути вихованці Севастопольського дитячого будинку номер два, і тому святитель не залишає їх без уваги та подарунків. Цього разу в образі Миколая виступили представники Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя, які тісно працюють з закладом у межах програми «Щасливе дитинство», ініційованої президентом фонду Павлом Лебедєвим.
Я хочу вам пожелать здоровья, пожелать вам счастья, это ребятам, пожелать хороших оценок, хорошей учебы. Вы действительно такие добрые, талантливые, замечательные.
До речі, фонд допомагає дитячим будинкам та інтернатам Севастополя вже протягом семи років. В межах проекту «Щасливе дитинство» для вихованців цих закладів купують одяг, посуд, техніку, влаштовують екскурсії. Однак для таких дітей важливі в першу чергу не подарунки, а увага, любов і турбота.
Детей, когда мы э, проводим этот праздник, то, конечно же, нацеливаем на то, что это праздник, который приносит добро и любовь каждому из них и окружающим.
Наприкінці вистави на гостей свята очікував сюрприз у вигляді смачних миколайчиків, солодкого символу свята.